Колись тут була лише табличка, просто листочок А чотири і, і був надпис: «Постав прапорець, якщо знаєш того, кого вбила Росія». Зараз тут місце народної пам'яті. І кожен прапорець, кожен портрет, кожна свічечка – це наша подяка, це наша шана. І це, ви знаєте, не монумент, зроблений за вказівкою, це людське, людське бажання віддати належне найкращим з українців. Це ще один доказ прірви між нами і злом. Для них ідол дід на Красній площі, що забрав життя мільйонів. Для нас же герої. Для нас же герої серед нас. Кожен з нас хоче, аби настала тиша, настала перемога миру. Ми боремось за це і розуміємо, що для цього потрібно. Або Росія має радикально змінитись, або ж змінюватись доведеться світу. Саме так, як світ зробив це вісімдесят років тому, коли всім нарешті стало очевидно, умиротворювати зло неможливо. Дорогі українці, вісімдесят років тому було здобуто перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. І цей день нагадує нам важливу закономірність. Будь-яке зло неодмінно закінчується, будь-який окупант, врешті-решт, залишає нашу землю.